Це з 1 квітня буде, да?
З 1 квітня.
Це я дуже довольна.
Понятно, що це буде добре, що мені ось проїхати з одної лікарні в другу лікарню, це дорого для мене.
Конечно, хорошо. Это ясное дело. Но те, которые возить будут, их надо спросить, хорошо це чи ні. Что они будут бесплатно возить.
Кому часто треба їздити, так дуже хорошо.
Так люди у Чернігові реагують на новину щодо введення з 1 квітня безоплатного проїзду в автобусах для низки категорій пільговиків, в тому числі пенсіонерів за віком. Відповідне розпорядження 28 березня підписав начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський. До цього відповідні зміни були внесені до міських цільових програм. Про запровадження безоплатного проїзду в автобусах, зокрема для пенсіонерів, почали говорити в лютому. Голова фракції ЄС у міськраді Марина Семененко пропонувала додати пенсіонерів за віком до програми з компенсації пільгових перевезень. Згодом схожу пропозицію подала й фракція «Рідний дім», сказав її голова Олександр Ломако. Єдине, що за їхніми пропозиціями пропонувалося запровадити місячні ліміти на поїздки пенсіонерів в автобусах від 30 і вище. За словами начальника міського управління транспорту Олександра Рижого, більшість змін, затверджених нині Брижинським розпорядженнях, стосуються перевезень в автобусах. Згідно з міською програмою компенсації пільгових перевезень на 2022-2024 роки, право на безоплатний проїзд в автобусах користувалися наступні категорії: ветерани війни, громадяни, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, особи з інвалідністю та інші категорії громадян, зокрема діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, що виховуються або навчаються у навчально-виховних та навчальних закладах, а також діти з багатодітних сімей. Пенсіонери за віком не входили до цього переліку та мали можливість безоплатного проїзду лише у тролейбусах. Згідно з новою програмою на 2025-2027 роки їм дозволили безоплатно їздити і в автобусах. Тож до нової програми додали наступні категорії: ветерани військової служби, правоохоронних органів, податкової та пожежної служб, а також служб цивільного захисту та спецзв'язку, військовослужбовці з інвалідністю через бойові дії, учасники бойових дій та батьки загиблих або зниклих безвісті військових, пенсіонери за віком, реабілітовані особи з інвалідністю через репресії або пенсіонери, постраждалі учасники Революції Гідності. Олександр Рижий каже, безоплатний проїзд діятиме за умови пред'явлення посвідчення та транспортної картки.
Якщо люди з інших громад, то вони показують посвідчення про те, що вони з інших громад. А ті люди, які мають транспортні картки, то треба валідуватися.
Також начальник МВА вніс зміни до бюджету міста на 2025 рік та передбачив 5 мільйонів гривень компенсації за безоплатне перевезення пільговиків в автобусному транспорті. Олександр Рижий пояснює, така компенсація передбачена не для всіх автобусів.
Відповідно до програми, компенсація буде відбуватися, це за програма пільгових перевезень, тільки на ті транспортні засоби, які не підпадають під дію програми розвитку громадського транспорту.
Таких, за його словами, в місті декілька. Всі інші – це автобуси, які працюють за програмою розвитку громадського транспорту, а перевізники отримують компенсацію за транспортну роботу, тобто за кілометр. Тариф на нього встановили 17 листопада 2022 року рішенням виконавчого комітету. Згідно з документом, ціна стартує від 30 гривень 74 копійок за кілометр до 62 гривень 22 копійок, залежно від терміну експлуатації автобуса, пасажиромісткості та виду пального. Різницю між виторгом від сплати за проїзд пасажирами та пробігом покриває міський бюджет. У 2025 році, каже Рижий, на це закладено 100 мільйонів гривень. Минулого року ця сума становила 75 мільйонів гривень. Представник підприємства-перевізника «Пассервіс» Володимир Козир, який обслуговує 21, 27 та 30 маршрути, каже, до нововведень готові.
Водії вже попереджені, проінструктовані, готові для виконання цих задач. Кількість людей в автобусі, вона не впливає на плату за кілометр. Тому нам важливо, щоб плата за кілометр була прозора, була чесна і платилась в повному обсязі.
За його словами, автобуси, які не підпадають під програму, в них працюють як резервні. Тому прогнозує, що грошей, які виділили за програмою компенсації пільгових перевезень, підприємству вистачить. Але, каже, перевізники вже подали пропозицію для перегляду тарифу за кілометр.
Ці тарифи за кілометр вони розроблялись і приймались вже більше 3 років. Звісно, за цей час багато чого змінилось, і вартість палива, і заробітна плата, яку ми виплачуємо працівникам, це паливно-мастильні матеріали, це акумулятори і так далі. Тому я вважаю, що перегляд актуальний, його потрібно робити.
Заступниця директора підприємства «Таксосервіс», що обслуговує 26, 28 та 37 маршрути, Раїса Казаніна каже, автобусів, які не потрапили до програми розвитку громадського транспорту, на підприємстві небагато, а компенсацій їм теж має вистачити.
Думаю, вистачить. Ну, где-то до трех машин у нас таких ездит. Ну, иногда бывает четыре, но вообще в день три.
Експерт з транспортного планування Дмитро Безпалов прогнозує, якщо раніше більшість пільговиків користувалися комунальним перевізником, тобто тролейбусами, то після того, як розширили перелік пільговиків в автобусах, частина з них їздитиме саме на них. Це може своєю чергою підвищити собівартість перевезень.
Тому що пасажирів менше стане, а витрати ті самі. Тобто тролейбус все одно треба ганяти, але тепер він возить меншу кількість людей. І з іншої сторони, у приватних операторів можуть виникнути проблеми через підвищений попит. Наприклад, хтось збирає платежоспроможних пасажирів, вони можуть піти з певних маршрутів, тому що вони не помістяться там через пільговиків.
Олександр Рижий каже, в такому випадку 100 мільйонів гривень, які нині закладені на компенсацію автоперевізникам за транспортну роботу, може не вистачити.
Чим більше перевізник збирає з пасажирів, тим відповідно менше йде доплата з бюджету. Чим менше збирають, тим більше доплати. І відповідно ж, все ж таки ми компенсували тролейбусне управлінню за пільги, тобто зменшиться ж і компенсація за пільгове перевезення тролейбусного управлінню. Відповідно, треба тут теж шукати буде баланс, щоб підтримати комунальне підприємство.
Начальник тролейбусного управління Руслан Ємець розповідає, загалом потреба у фінансуванні підприємства з бюджету міста складає від 150 до 200 мільйонів гривень на рік. В цьому році, згідно з даними валідації, пільговики здійснювали від 760 до 780 тисяч поїздок щомісяця. Це становить 65-70% від всіх перевезень.
Приблизно там 30-35% підприємство заробляє за рахунок платного пасажира, да, і дві третини компенсує збитки місцева влада. У приватних перевізників там навпаки.
За його словами, у разі масштабного переходу пільговиків на автобуси, можливо, що деякі тролейбусні маршрути доведеться закрити, наприклад, перший.
Там працюють тролейбуси з автономним ходом, тобто за рахунок таких машин і частково автобусів ми вирішили питання пільгових перевезень району Подусівки, району Дніпровської, частково мікрорайону Шерстянка. Якщо пільговики зможуть користуватися безкоштовним проїздом приватних перевізників, тобто тоді потреба в такому маршруті майже відпадає, тому що там ще є два автобусних маршрути.
Точні зміни пасажиропотоку можна буде оцінити після повного місяця роботи за новими правилами, каже Ємець.
Ми можемо тільки прогнозувати, що на деяких маршрутах, де є дубляж приватними перевізниками, то може зменшитись кількість пільговиків в транспорті.
І, можливо, збільшиться кількість платних пасажирів, ну, тому що більш порожній транспорт буде ходити.
Марина Кірієнко, Олександр Тірок, Василь Матвієнко, Суспільне, Новини, Чернігів.